А, добрий день.
Добрий день.
Хочу задати вам два питання.
Давай. Давай.
А, наприклад, якщо б я комусь з вас дав можливість сісти на візок, ви б погодилися?
Я би погодився.
Я би погодився.
Давайте.
Давай.
Давайте, йдемо.
А друге питання.
А друге питання після цього.
Понял. Я надіюсь, буде пропозиція чи що не
Ні-ні.
Вам помогти? А як ним?
От тут а, той рычаг відпустіть.
Це тип тормоза?
Так. Ці чорні рычаги. З другого боку ще.
Де саме?
Ого.
А ні, ж так.
Ага. Ого. А тут не можна отак в різні? Чи сразу два?
Можна і по очереді.
Повертати, понял? Походу.
А во, во. Все, ніби випутав.
Ага. Чекай, заді люди йдуть.
Поняв. Тільки щось з поворотами чуть-чуть важко.
Ти, певно, одну назад, а іншу вперед.
Ні. Просто в бік повертати ним.
А.
Разом.
Оце маєте на увазі?
Так, так.
А, та-та-та, колеса крутяться.
А. О. Я понял.
Ну,
Чекайте, зараз до вас попробую. То так руки качаються нормально.
Так.
Ну.
Можу показати навіть.
Показуйте. А ви фотограф?
Блогер.
Блогер? Що, маєте багато підписників?
Ну, трохи є.
Трохи то скільки?
Нормально так.
Ого. Великий, слухайте. Це треба так напахатись, щоб такі були. Я би сам такі хотів.
Та ціле життя на візку.
Ціле життя, так?
Так.
Але я би можливість ходити на такі руки не проміняв би.
Та то, звичайно. Але життя не вибирає.
Ну так, не спорю. Оп, Ну я попробую та по колу зараз.
Добре.
А чим ви саме займаєтесь? Просто фотографуєте щось? Природу, не знаю.
В Ютубі наберіть Старущак Віктор.
Ми потім глянемо.
Плюс в Фейсбуці маю групи.
А.
Наприклад, на Тернопільську область, Тернопіль і Тернопільська область група.
Ну, ми в Фейсбуці не це, не дуже сильно.
вісім тисяч людей.
Ого.
Ого.
Ви цим в більшості на життя з- заробляєте?
Йому вдається.
На життя, то, що держава дає, там чотири тисячі соціальної допомоги, то і все. Ну і батьки.
Алло.
А чого ви так вирішили запропонувати сісти на візок?
Треба плату.
Та я це
Плату для зарядки акумуляторів.
пробую робити, щоб люди.
Плата для зарядки акумуляторів.
Розуміло, так.
Так.
Всянька темка. Ну і через U S B я тобі по-любому заряджати.
Таке, я сам далі. Так.
Ну плюс до плюса, мінус до мінуса.
Давайте я потримаю, щоб воно нічого не.
Я зараз сам.
А, поняв, добре.
Та, але треба плату, але треба плату. Фізика дев'ятий клас. Фізика дев'ятий клас.
У нас сьогодні за день друга цікава пропозиція.
Я не знаю, коли додому прийду.
Перше, ми зайшли випити по нуль п'ять пива, а продавщиця запропонувала, щоб я зробив задачі з вишмату, а за це нам вона дає пиво і рибу.
Я не знаю. Та від павера це Так так інвалід. Яке від розетки там двісті двадцять вольт, тебе
Ага.
То ми вже нормально собі посиділи.
бахне тупо.
Не варто, краще.
А ви?
Трошки назад. Трошки назад.
А?
А ви вже другий, хто нам сьогодні дає дуже цікаву пропозицію.
Ні, не в розетку, ні, ні, нічого не роби, почекай мене.
Наразі дякую, хлопці.
Вам дуже дякую.
Вам теж дякуємо за такий досвід.
Удачі, до побачення.
Гарного вам дня. Гарного вам дня.
Дякую. Складно.
Так. Допомогти вам?
Зараз. Я сам, я сам.
Я потримаю.
До речі, ви друга людина за день. Ой, за два дні.
За два дні. Це значить добре?
Це... Ну, то, що ви друга людина, це добре, але серед більшості людей.
Повернешся назад? Чим ти повернешся назад?
Люди соромляться того зробити.
Можливо, соромлюсь, просто я вчусь в медичному, тому трошки по-іншому дивлюсь на це все.
Ага.
Трошки дивлюсь по-іншому. А ви це як? Це для себе фотографуєте?
Ютуб.
А, YouTube канал маєте.
Так.
А як називається тоді?
Старущак.
Зараз, секунду, секунду.
Йде в одинадцяту годину, він приїжджає скоріше.
От, зараз я вас знайду зараз.
Я маю список.
Старущак.
Віктор.
Віктор.
Так, одинадцять п'ятдесят, дванадцять йде.
Просто я так дивлюся, що держава не працює з людьми на рахунок того питання.
Ага.
Ну, считай, що дванадцять, перша, друга, він приїжджає десять годин.
Не вносить так вас. А ну вибачайте, секунду.
десять годин.
Співає, що це?